У Костянтинівці на цю подію чекали. І нарешті цього тижня місто відвідав надзвичайний і повноважний посол Королівства Бельгія в Україні Люк Якобс. З цієї нагоди для поважного гостя була організована екскурсія по місцях бельгійського спадку. Розпочали її зі Свято-Успенського храму, на території якого знаходяться поховання його співвітчизників.
Странах продолжается. Также рождаются дети. Анонимное бельгийское общество стеклодувов э, находилось именно в городе Константиновка, и вот останки именно этих людей.
Далі європейських гостей запросило до себе студентство Костянтинівського індустріального технікуму, де розташований музей скла. Тут зібрані вироби різного періоду. Крім історичних відомостей про славетних пращурів, студенти вручили послу ще й лист для бельгійської молоді.
Make acquaintance with, with you, with the university and with, with their fellow students.
І я також буду їм дуже активно рекомендувати, щоб вони приїхали до Костянтинівки, познайомилися з вами, з вашими студентами і побачили Костянтинівку.
Натомість на добру згадку про Костянтинівку Люк Якобс у навчальному закладі залишив запис у книзі відгуків.
And during the excursion, I would like to feel a little bit of the Belgian spirit that was very present here uh, hundred thirty years ago and that is still lingering on.
Під час екскурсії, я думаю, я хотів би відчути цей бельгійський дух, який був присутній тут майже сто тридцять років тому, і який я відчуваю, що й досі живий, і досі витає тут.
Розвиток промисловості у багатьох донецьких містах відбувався завдяки залученню капіталу підприємців з Англії, Франції, Німеччини, Швейцарії. Особливо значним для Костянтинівки був вплив бельгійських інвестицій.
Стекольный завод, э, планируется бутылочный завод и территория бывшего зеркального завода. Вот это на сего- на сегодня или в прошлом производственное объединение «Автостекло». Сегодня там несколько предприятий. Мы тоже покажем, расскажем. А на предприятии, э, Ча- э, предприятии «Чао Свинец» мы посмотрим, как э, современность, вот э, та территория, когда- которая была в начале прошлого века, как на ней сегодня с- э, построен современный крупный завод.
I have, uh, of course, read about the very strong links between Belgium and, and Konstantinovka historically, and you read about it in the, in the books.
Мав змогу доторкнутися до цієї історії і побачити все наживо, відчути, як це все відбувається.
But when you go and come here and see for yourself and see the places where Belgians have been living, where they have been working, also when you talk to uh, the people from
Також дуже зворушливим є те, як люди тут дбають про те, щоб зберегти цю історію, зберегти ці спільні надбання.
На жаль, більшість підприємств, створених бельгійцями наприкінці дев'ятнадцятого століття, сьогодні вже не працюють. Але за програмою відвідин послу Бельгії показали і те, що від них залишилося.